Якщо відчуваєш блоки у своїй реалізації, не можеш показати себе якнайкраще, наче натикаєшся на перепони, подивимось, де замки і в чому є ключі, як виявляється цей замок, як виглядає проблема. Тобі потужний потенціал, талант, який ти заростила, але коли починаєш щось робити, то наче потрапляєш в зачароване коло. Скільки б ти не вкладала в справу, а все одно потрібно стільки ж. Результату не видно, завершення справи немає. То в чому ж проблема? Що є замком? Схоже, що ще на початку в тебе дуже високі очікування. Схоже, що майже одразу вкладаєш купу сил, всі наявні ресурси. Тобі доводиться довго чекати, а результат, ну, занадто малий. В чому рішення? Що є ключем? А твій ключ у розмірі вкладених ресурсів, часу, сил чи грошей. Ти чудово все розумієш і рухаєшся у потрібному напрямку. Лише скоригуй вкладений ресурс відповідно до потреб на зараз. Тоді чекати менше, більше часу підправити ситуацію. Рухайся потроху та поступово. Це як буває дощ, випадає зараз місячною нормою і топиться навкруги, нищить врожай. А ось дрібний, але затяжний дощ добре просочує вологою землю, без шкоди, але забезпечує гарний врожай.